Всім привіт! Сьогодні будемо розкладати отаку стопочку карт. Тут є дуже круті, дуже прикольні, дуже веселі. Да, і почнемо ми з пари промочок, яких у нас трильйон. Бачите, Пікачу в шапці, Монопіка і різне всяке. Давайте десь у мене тут щось починалося, давайте доб'ємо. Ось тут у мене якісь промки. Так що давайте от сюди щось покладемо. А, ні, давайте ось ці дві покладемо сюди. Це у нас маски. Ех, да. Привик я до прекрасного. Хоп. І хоп. Оці сюди класти не будемо, тут не буде інші промки. А давайте ось ці. У мене тут щось лежить, бачите. Так що давайте оце чудо з Запдоса і Квакзайра покладемо сюди. Бачите? Квакзайр там, наче. Ні, Вупера тут нема. Є ще картка, де Вупер у фонтані купається. Це типа комбо. Щось такого. Може, Вупера собі взяти. Давайте сюди. Знайдемо окремо Вупера. Буде у нас ще Вупер до колекції. Так, це ми порахували. Далі у нас отакий full art. Далі у нас прийдуть фуларти. Десь ми їх знайдемо, наші фуларти. Десь у нас тут сторінка була з фулартами. Ми щось з вами робили, експериментували. Що це тут? Що попало сюди напхали. О, наші фуларти. Так, із фулартів, що тут наш? А дивіться, нема у нас тут. У нас тільки одне вакантне місце для фулартів. Інше все вже розібране для майбутніх карт. Це неймовірно. Давайте, ну, давайте це сюди. Так, я вам показував, що ось метелик. Колись диктант писав малим, чи в першому класі, чи що. Мені почулося не метелик, а мутелик. Я ще таки здивувався, типу, що за діч. Ну, як виявилось, то я не дочув. Так, це якісь старі картки. Нам треба, коротше. Так, давайте поки перше. Ось це у нас є якась таємнича. Реквайза, прям золота. Її б кудись покласти, типу, ось такого. Но, походу, не судьба. У нас тут, бачите, тут є і підготовлені різні картки.
Так що. Вау. Деякі переїдуть, бо то промки, ну. Поки що у нас десь отак. Ну, давайте сюди тоді реквайзу покладемо. Ось отак от. Он є, какашку кушає свою. Он сумний полівах. Тут у мене тут якісь носата штука, кішка. Так, тут у нас далі йде. Так, ні, ми далі будемо робити сторінку окремо. Ми забираємо, як там дід казав, по бокам. Беремо. Оце ми забираємо. І тут ми. І тут ми зачиняємо. Треба тримати, щоб руку ще не відщепила. Так, де? І ми сюди переносимо наші фуларти. Походу, вже треба ще один альбом. Ну. Та-дан! Так що ось. Так, наші фуларти. Перший це 151-й цей псідак японський, до речі. Таємнича особа. Давайте його сюди. Тепер у нас є Гіратіна V, але вона не фуларт, вона поки що відпочиває. Так, у нас є Діто. Діто. Діто, Діто, Діто ми ось сюди кладемо. Це ми залишаємо. Ось, не знаю, ну вже надрукував, хай буде. Так, і Діто займає своє почесне місце. Та-дам! Бачите, отакий каратіст іде сюди. Потім меч чи щит. Це спойлер до меча та щита. Коротше, забагато раніше. Ось дивіться, ось такі феї. І це фейрі. Так, у нас є багато яблунь. Яблук. І ми кладемо яблуки сюди. Ось тут ми заміняємо. Яблука йдуть на волю. Чорно-білі, кольорові, займають свою позицію. Так. Далі цікаво. Тут у нас є ригаючий цей Іві рожачний. Ось три картинка. Тут є ще багато лег, але щось мені тільки три. Вони, типа, якось там символізують силу Аркеруса, тому треба її показувати. Так, далі у нас, дивіться, яка Мініор Full Art. Іде сюди. Потім через 100 років можна буде продавати.
Так, Старлі є. Потім такий Кент іде сюди. Потім он жере яблука, канібал йобаний. Бачите, тварь, даже Маркіза в шоці, що відбувається. Так, далі у нас іде Піджей. Ось такий Піджей. Десь у нас ми вирішили збирати всіх піджеїв. Да, ми вирішили дебатами. Дебатів не було. Просто було прийнято рішення, що піджеї прикольні. І вони хочуть бути зібрані. Дивіться, який він прикольний тут. Такий носатий, гордий. Оце взагалі електричний піджей. Ви таке бачили? Так, що тут у нас? У нас ось. Не, да, оце він. Це з Мю 151-го сету піджей. Іде сюди. Потім ось такий піджей. Бачите, фул артові навіть піджей є. Це неймовірно. Тут вони різні такі, вони навіть зігують, як Ілон Маск. Дивіться. Тоже від душі за Америку. Дивіться, попи виставляє. Це, мабуть, піджей. Якийсь такий ультраправий, чи який ультралівий. Так, дивіться, у нас є Shiny Піджей. Отут я не знаю, які піджеї повинні бути. Я вже це... Якісь тут піджеї повинні бути, я не додрукував. Так, у нас є Мелтон. Я не впевнений, що він хоче зайняти цю позицію. А це у нас рибаки і рибачки. Так. Це у нас... А ті наші піджеї, ой, не піджеї, а Мелтони. Чи ми вже проскакали їх, пробачте. Коли я піджеїв мотав. Піджеї, піджеї. Щось багато недодруковано якось. А ні, у нас такого немає. Теф. Неймовірно. Значить, ми його сюди кладемо. Так. Це є. Далі у нас мінімуми йдуть. І плюси. Дякую. Так. Тут їх багато, вони тут, думаю, по окремо класти. Вирішив разом, бо вони якусь тут картинку роблять. Вон, бачите, веселку. Ну, коротше, не складається. Можна, звісно, альбом на 4. Но все одно щось буде, бачите. Тут складається. Потім, якщо буде на 4, ці не будуть складатися. Коротше. Якось воно так виходить, що магія рептилій. Так, давайте ось таких почнемо. Отакий мінум. Десь він повинен бути. І де ти повинен? О, ось він. Та-дам! Його кладемо сюди.
Це звідси. Да, це ще старинний доісторичний альбом, вирішив його добити. Він мріяв о тому, щоб його добили. І ось ми це реалізовуємо. Так, ось такий плюсом. Де? Куди тебе, Кент? Зараз ми тебе знайдемо. А ось його. Ось сюди. Це на вихід. Це ми залишаємо. Та-дам! Так, отакий у нас навіть є фулартовий міном. Де? Де ти, друг? Куди тебе класти? І це, походу, пар. Пар 194. Можна його от сюди треба класти. Оце він, коротше, повинен бути. Коротше, це сюди, це сюди. Якщо що, перекладемо. Тут я не додрукував Full Art. Я просто знаю, що це зліва, це справа, значить це сюди йде. Так, отакий у нас мінум. Ось він. Та-дам. І вони, причому, обидва інколи на картах. Це сюди. Бачите? Вони обидва. Чорт. Так, це якось отак от. Та-дам. Ось такий мінум. Танцюють попками, труться. Щасливі. Мені це дуже подобається, що люди щасливі, покемони щасливі. Так, це на вихід. Попки до мене. Та-дам. Так, ось такий плюсом. Куди тебе? Де ти хочеш сидіти, Кент? А він десь отут хоче сидіти. Це якраз спар на вихід. І цей ось сюди. Та-дам! Дивіться, як у нас збільшується колекція. І мінуси, плюси закінчилися. Дивіться, як ще багато мінусів та плюсів треба. Так, далі у нас Beldum іде. І Beldum ось такий у нас є. Beldum, Beldum. Так, це ти. 93, 168. Да, ось такий Beldum. Причому в певній мірі доісторичний вже. Ось є навіть Shiny Beldum. Ось такий Beldum. Бачите. Так. Ось сюди.
Так, тадан. Да, це ми зробили. Ось такий є, виглядає з кустів. Йому страшно, але не бійся. Ми тебе не скривдимо, я твій друг. Так, це на вихід. Навіть Піджей Коги є. Хто такий Кога, ніхто не знає. Але в нього є Піджей, якого ми скоро заберемо. Так, цей кент йде сюди. Метагрос. Ну, прикольно, мені подобається Метагрос, але я його вирішив не збирати, не захотів. От Beldum такий крихітний, маленький, незащитний. Беззащитний Метагрос, оце тема. Так, це ми забрали. Що тут повинно бути, ніхто не знає. А може і знаємо. А ні, все правильно я зробив. Так, і ось такі останні у нас тефовський Метагрос. А він у нас вже є. Чорт. Ну, значить, це сюди. Так, це якийсь холо лежить у нас поза списком. Так, у нас є самий сумний покемон. Колекція. Це Кубончик, який плаче, постійно валяється, плаче, з кістками мами грається, знову плаче по мамі. Бачите, щоб Кубончик народився, треба, щоб мама померла. Ви розумієте це? Ось така сумна історія. Так, і саме цікаве, що він постійно плаче. Він тут обличчя Чарізарда. Бачите, що є відсилки, що і легенда, що Кубончик — це Чармандер, який втратив маму Чарізарда, одягнув її череп і став земляним. У нього полум'я потухло, і він тепер поркається в землі, як бомжара. Так що ось такий от. Історія сумна. Міг би бути Чарізард, а став бомжик, сирота. Так, отакий у нас є кубон. Якийсь він мощний. І куди його класти? Я такого не знаю навіть, куди його класти. Де ти? Мощний звір. А ось він іде. Поважно йде. Воно сюди. Цей залишається. Цей поважний звір сюди. Та-дан! Ось є. Який. А що за світло? Так, ось є такий, який дивиться на маму Чарізарда. Ну це ж Чарізард, блядь. Чи М'юту? Тут одно з двох. Я сумніваюся, що він дитина з М'юту.
Так що навіть Pokemon Company це не підтверджують, але і не заперечують. Ні, ну вони кажуть, бо там щас на них налетять, що вбивця, вбили. Ну, що ж. Так, і це якийсь у нас один unknown. Точніше, не один, а ціла зграя. Ну, картка у нас зграєю тільки одна, на яких символізується уноуни. Це дітки, до речі, твоя забава може допомагати це збирати. І ось сюди. Ось це, звісно, 4 карти, це жопа. Якраз був майже зібраний сет, мені не хватало дві картки, і одна із них була оця. Мені таки не попалася в свій час. Це була жесть. Так, далі у нас, дивіться, що у нас іде. У мене, до речі, Володимир рибак, так що треба йому зібрати повну рибацьку колекцію. У нас є Fisherman. Дивіться, який крутий Fisherman. І він іде сюди. Тут у нас рибаки, а тут у нас рибацькі снасті. Зараз ми їх знайдемо, куди класти цю рибацьку снасть, щоб риба гарно клювала. Дивіться, сюди. Правда, що ось тут повинно бути, я в душі не знаю. Якісь рибацькі, мабуть, ніштяки. Тут, ну, також вудки якісь. Так, у нас є ось така вудка. CSC, бачите? Ця з Чарізарда, Вендозавра і Бластойса. Так, поки у нас є тільки права. Ось цю ми залишаємо. Це у нас суперрод. Вона дозволяє ловити кого там? Чарізардів чи Гріардосів. Так, це ось так треба. Це у нас вудочка, до речі, перша edition. Я в шоці. Як так трапилось, ніхто не знає. Ну, хтось постарався, щоб була перша edition вудочка. Вудка наша, ось ще один Fisherman. Ось такий. Який Fisherman похож на Володимира? Перший, другий, третій, четвертий. До речі, Володимир ловив Меджикарпа, можете тепер подумати. Так, і треба, у нас є багато покемонів, які не куди, просто, які мені подобаються. Такі як Гіратіна йде сюди. Вона буде тут жити. Так, Відал. Відал йде сюди. Потім Азельф. Якраз от у мене тріо є ось цих дурників болотного. І ми їх зараз, бачите, якраз місце на них залишилось. Я все продумав тисячі років тому.
І тепер у мене є болотна тріо. Є ось такий кент, дуже ржачний. Дивіться. Треба. І десь він у мене є надрукований, його треба викинути. Вже йому місце вибрано. Так, це уходить. Це лягає. Та-дам! Так, у нас є отакий Magikarp. Я не впевнений, що йому є місце. Але він старий, можливо, є. Але це не точно. Чик-чик-чик-чик-чик. Є такі Magikarp, такий Magikarp. А ні, є, дивіться, я такий, що, бачите, підготував йому місце заздалегідь. Дивіться, який Пікачу і цей. Опля, це сюди. Потім ось такий. Ходить ядками, он камінчиками, жонглує. Клоун, блядь. В цирк йому виступати, но буде виступати у нас. Так. Це сюди. Ось така ляля лежить. Ну, вирішив її сюди покласти. Бо це тайванський трапик. Так що все можливо. Так. Оце, походу, треба звідси забрати. Бо я цю шинкса дівчину сюди класти вже не буду. Заміняємо на трапика. Так, ось такий сумний папуга плачеть. Дощ на вулиці йде. І тут, не знаю, такого я, мабуть, сумного покемона сюди не друкував з папугою. Так. Це сюди. Давайте під відла йому покладемо. Так, отак от. Стоп. Блін, а я думав, я вже пакетик в пакетик. У мене був прикол, що я пакетик в пакетик запхав. Як воно влізло, я не знаю. Потім витягнув, воно не піддавалось. Он, дивіться, виє на луну вовкулака. Так, під гирятину піде. Макухіти деруться, тренуються в шаолінських техніках. Бачите, пельмені. Чи вареники, хто вони? Ну, мені здається, що вони пельмені. Та що воно не хоче, поки не витягнеш. І останній попадався нещодавно спінерак. Пластилиновий, але тут він в діорамі. Це, коротше, не просто. Бачите, ще є такі версії, але я щось їх не збираю. Ну, що треба такі збирати, пишіть, будемо думати. Але поки що ось отак. От тріо дуже гарно виглядає. Мені подобається.
У нас є хвох, капелюх навіть, вон є свиня, яка нажралася. Тут у нас якісь непонятні картки. Вон хопи. Мабуть, оце уїде звідси. Оці дві поїдуть звідси. Оце поїде, бо це промки. Короче, ми промки вирішили класти до промок, щоб було якось розділ заповнювався. Вон Белспраут, якого побили і кинули. Он срущий парасект. Он парасрущий. Давайте я вам його відзумую. Де? Тільки він чорно-білий. Типу його сфоткали, коли він сере, бачите? Ну. Такі ось забави у Pokemon Company. О, ти цей такий, ну, ржачний, коротше. Кінти, он срущий, блядь. Я не знаю, що зі мною не так. <laughs> Срущий, блядь, Сіндаквіл, блядь, вона ж тужиться. Це неймовірно. А, стоп, у нас є відал. А, як так-то? Стоп. Я щойно побачив, де ми тут відла клали. Відал на вихід, ти вільний. І у нас є відал жрущий. Ось його сюди. Давай сюди. Це на вихід. Це сюди. Якось так. О, зекономили місце. Бачите? Та-дан! Он ще такий, блядь. Оце ржачний також. Ну, блядь, тут, конечно, ржачних я не можу. Дивіться. Є. Давай тут так от. Є он новорічний. Оце, може, я вже поклав. Он це такий йде, такий лапку, ножкою б'є. Та пошло воно все, та пошло воно, блядь. Оце новорічний. Хоча це гвалтує ракушку. О, дивіться. Опирскує своїм молокою. Ракушки це не дуже сильно подобається. А це он Ченсі лікує цього, блядь, обезьяну яйцом в око, блядь, не зря і Філіп не любить. Хто ж так? Ото знаєте, ото в дитинстві там чи десь, блядь, ото в відосах було, що яйцом з глаз, типу, по голові крутили, типу, з глаз забирали. Це, походу, вони цим займаються, тільки неправильно. Слоупок ржачний, причому саме перше. Якісь плити, блядь, доісторичні, якісь таємничі, може, розгадаю їх і вознесусь. Так що, багато ржачного тут. Да, у нас є качки, блядь, он відділ качок. Хоче стати підрілою. Так що, все можливо. Тут у нас просто якісь Ось отак от. У нас все потихеньку йде, тут якісь туристичні картки непонятні. Тут у нас зі штампами аж три штуки, да, вам нічого не видно. Ну, що ж. Давай. Зі штампами там. Філіп, я чекаю на твої картки зі штампами. Тут у нас Хеллоуіни всякі. У нас є перший Хеллоуін. Да, у нас на першому Хеллоуіні раз картка, два картка, три картка, чотири картки. Короче. Не фартануло, не повезло. Ось тут ми профукали одну картку. Тепіка нас надурили, блядь, на тепіка. Ну, навіть тут, он, бачите, дві. Тут навіть щось зібрали, нічого собі. Ось тут багато не вистачає. Ось тут зібрали, неймовірно. Потім що тут у нас? Тут щось не зібрано. Тут ще одна дівчинка, лялечка. Пипець, коротше. Ось такі справи. 25-й сет. Хоч щось зібрали, я щасливий. Так що повністю. І з усіма промками. Да, це ось 25-й сет і пішли промки. Промка, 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 промки. Промка, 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 промка. Все. Це якась взагалі таємнича, я не знаю, існування. Як виявилося, вона існує. Ну все. Дякую, що подивилися. Пишіть ваші думки, коментарі. Так що. Пока-пока.